Де є Бог під час війни і на чиєму боці, чому не зупинить цей жах? Дорогі мої, це одне з найважливіших запитань, яке ставить сьогодні кожна людина в Україні. І одне з найважчих. Люди ставлять його собі та іншим, але насамперед Богу. Де він, коли під бомбами гинуть цілі міста? Де він, коли кулі влучають у дітей? Війна в Україні перевернула наше повсякденне життя з ніг на голову. Через 77 років після закінчення Другої світової війни і 27 років після закінчення війни в Югославії в Європі знову падають бомби, танки обстрілюють будинки і гинуть люди. Причини політичної війни швидко, правильно або й ні аналізують експерти. Але їхні висновки ані трохи не зменшують біль і трагедію тих, хто в поспіху тікає з дому або гине під час бомбардувань. Але ж Бог усе це бачить. Невже Він не може зупинити цей жах? Де є Бог під час війни? Це одне з найважливіших питань, і люди ставлять собі та іншим. Де він ховається, коли жінки народжують в підвалах? Де він, коли злочинці гвалтують, чинять напади, мародерство? Де Бог? І чому нам здається, що він мовчить? Відповідей на ці страшні запитання ми шукаємо у тих, хто пережив трагедію війни і при все це не втратив віру. У святого Максиміліана Кольбе, слуги Божого архієпископа Шултона Шіна та Еті Гілесум, єврейки, яка знайшла Бога під час війни. Ось що каже святий Максиміліан Колбе. Раймондові Кольбе було 20 років, коли почалася Перша світова війна, 45 років, коли почалася Друга, і майже 47, коли він у концентраційному таборі Освенцим вирішив пожертвувати своїм життям за Францишка Гайовничика. Він жив під час війн, зазнав їх трагедії та безбожної жорстокості. Освенцимі він не бачив молодих людей, що змучені й безпорадні, у відчаї кидалися на дріт, щоб покінчити з життям, а заодно зі стражданням.
Але попри досвід зла, отець Кольбе мав величезну потребу виправити те, що погані люди без усякої причини зробили добрим, і перевести цих злих до джерела добра Бога. З одного боку, він шукав шляху, яким міг би їх до нього привести, а з іншого пояснював ставлення Бога до злих людей. Нам часто здається, що Бог не дуже ефективно керує цим світом, казав отець Еміліан Колбе. Адже він міг би одним порухом своєї всемогутної волі розчавити і стерти в порох таких калесів. Плутарко Еліас Калес, мексиканський генерал і політик, ініціатор репресій проти церкви, безбожників в УССР, підпалювачів іспанських храмів, аморальних отруювачів молоді та їм подібних. Так мислить наша обмежена маленька голова, тоді як одвічна мудрість судить інакше, писав святий Максиміліан Марія. Кожен злочинець відповість перед Богом. Ми б хотіли запитати святого з Освенцима. Інакше це як? Хіба має якесь виправдання в Божих очах за подіяння страждань невинним? Жодного. І кожен злочинець відповість перед Богом, попри те, що зараз йому здається, ніби він сам Бог. Однак у допущенні зла, так само як і у допущенні Христових страстей, має значення те, що діється в душі людини, чиє тіло безвинно страждає. Переслідування очищають душу, як вогонь золото, руки катів створюють безліч мучеників, а переслідувачі іноді в кінці отримують благодать навернення. Божі шляхи незбагненні, але завжди наймудріші. З цього не випливає, ніби ми маємо скласти руки і дозволити ворогам людських душ вільно діяти. Зовсім ні. Але не виправляймо безкінечну мудрість, не намагаємося керувати Святим Духом, а дозвольмо йому себе провадити, каже святий Максиміліан Кольбе. Архієпископ Фултон Шін. Американський єпископ Фултон Шін був майже ровесником Колбе. Він народився 1895 року. Пережив дві світові війни, хоча як мешканець Сполучених Штатів не такою мірою, як європейці. Наприкінці 89-го року життя Фултон Шін був свідком багатьох перемін, які охопили світ після 45-го року. Але попри це, Його погляд на роль Бога в історії світу був незмінним. Розуміймо і ніколи не втрачаємо абсолютної довіри до Божого провидіння, навіть у часи нещасть, болю, депресії, катастроф і війн. Волаємо за Йовом. Навіть коли захочете мене вбити, я не здригнуся, однак мої вчинки перед ним я боронитиму, писав він. Архієпископ Шін вважав, що джерелом будь-якого зла, зокрема братовбивчих воєн і несправедливих нападів, є дозвіл на зло, спочатку маленьке, ніби нешкідливе, але достатньо погодитися на брехню, хабар, крадіжку, нечисть, зраду, і це маленьке зло дуже швидко виросте, як бурян у городі. Ми маємо постійно пам'ятати, що найбільша трагедія війни – це не економічні втрати чи фізичні страждання, а дозвіл на зло. Не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть, а бійтеся того, хто може погубити душу і тіло в пеклі. Невіруюча людина може пояснити існування мучителів і катів під час війни, але не може зрозуміти жертву солдата чи мученика. Ті, хто вірять у Бога, можуть зрозуміти і одне, і друге, писав архієпископ Шін. На чиєму боці Бог? Шултон Шін невтомно заохочував довіряти Богові, що легко в часи миру, але під час війни це героїзм, найважчий іспит, від результату якого іноді залежить не так збережене життя земного, як життя вічне. Ми не можемо виходити з припущення, ніби ми безвинні, і стверджувати, що всі наші нещастя незаслужені. Тому замість питати, на чиєму боці Бог, маємо зазирнути в свою душу, запитати, на чиєму боці я? Якщо взяти до уваги незвичний вигляд втіленого Божого Сина, який простерся на хресті внаслідок колективного зла, скоєного людьми, і попри все це через воскресіння до нового життя і велике прощення перемагає їхню ненависть і гріх, повторюю, якщо візьмемо до уваги образ Голгофи, то зможемо протиставитися стражданню, війні та злу, не втрачаючи надії ані на людство, ані на Бога. Це самотній Соломон нарікав на пустку в житті, а не Йов. Хрест може знову одружити нас із Богом, сказав Шултон Шін в одній з своїх проповідей. Тому, коли дехто іронічно запитує, де зараз Бог, архієпископ Шін відповідає: якщо ми покинули Бога, то Бог покинув нас.
У діях військових злочинців цю взаємозалежність видно як на долоні. Але чи демонстрація зла, жорстокого і масштабного, яке приводить в дію машину війни, доводить, що Бог слабший за зло? Ті, хто думають, ніби завдання Бога дбати про їхній добробут у мирний час, це ті ж самі люди, які вважають, що завдання Бога під час війни дбати про їхню безпеку. Якби це життя було всім, і якби у нас не було душі, Бог би цим займався. Бог не спасе нашу шкуру, але зробить усе, щоби спасти нашу душу, писав проповідник. Етті Гілесун. Етті Ельза народилася під час Першої світової війни. Їй було 20 років. 5, коли почалася Друга світова війна, Етті була нідерландською єврейського походження, але й сім'я у Девентері не була релігійною в жодній формі чи ступені. Дівчина вивчала в Амстердамі право і слов'янські мови. У липні 42-го року вона отримала роботу в Єврейській раді у відділі допомоги тим, хто виїжджає. За 2 тижні Етті потрапила до табору у Вестерборку, а звідти навесні 43-го її депортували до Освенцима, де 30 листопада вбили. У щоденнику, який вдалося вести майже до кінця життя, вона точно записала дату своєї першої зустрічі з Богом – 31 грудня 41-го року. Дивлячись у глибину своєї душі, вона написала: «У мені є дуже глибокий колодязь, а в цьому колодязі Бог». Як молодій єврейці вдалося його знайти в охопленій війною Європі. Тоді, коли всі євреї сумнівалися, чи Бог іще підтримує свій народ. Бо чи можна дивитися Богу в очі після Освенцима? Або, як запитували деякі зламані болем, чи зможе він дивитися нам в очі після Освенцима? Бог, якого Еті знайшла під час війни. Навернення Еті почалося не в храмі, ані після читання Біблії, і не в релігійних традиціях і сім'ї. Еті знайшла Бога в внутрішній тканині свого серця, в своїй совісті. Вона віднайшла Бога у великій трагедії ХХ століття, в кульмінації смерті. І, що найжахливіше, знайшла Бога, який мовчить, бо співстраждає. Після навернення Еті стала допомагати євреям, які втікали, але зрозуміла, що сама не хоче рятувати життя за будь-яку ціну. Розуміла, що любов не живиться бажанням відплати. Так, Бог є справедливість, але в ньому немає навіть тіні ненависті.
12 липня 42 року Етті написала молитву, слова якої повторювала Богові дедалі частіше. Щораз ясніше я бачу одне: ти не можеш нам допомогти, це ми маємо тебе підтримати, завдяки чому допоможемо собі. Це єдине, що має значення, єдине, що ми можемо врятувати в цей час, це частинку тебе, яка є у нас. Це єдине, що має значення. Можливо, ми в змозі відкопати тебе з спустошених сердець інших людей. Так, Господи, судячи з випадковостей, здається, ти вже мало що можеш зробити. Вони стали частиною цього життя. Я не притягую тебе за це до відповідальності. Ти не можеш нам допомогти, але ми можемо підтримати тебе. А цей дім у нас, в якому ти живеш, маємо захищати до кінця. Це не провина Бога. Вона співчувала Богові щодня. Чому? Діти, яких Він створив вільними, використовують цю свободу проти себе, проти інших і проти Бога. В цьому Етті побачила причини жорстокості війни. Коли я думаю про обличчя чоловіків з озброєного конвою, одягненого в зелені мундури, Боже мій, ці обличчя! Я придивляюся до кожного з них, сховавшись за вікном. Мені ніщо ніколи так не лякало, як ці обличчя. У мене виникли труднощі через фразу, яка є лейтмотивом мого життя. Бог створив людину на свій образ, записала Етті 24 серпня 43-го року. Навколо єврейської спільноти дедалі сильніше і щільніше стискалося залізне коло. Вирок про її знищення був виданий і виконаний з небаченою раніше жорстокістю. Проте Етті, єврейка, захищала Бога від відповідальності за Голокост. Бог не винен у тому, що світ так виглядає. Це наша провина. Ми отримали всі можливості, щоб увійти до будь-якого раю, але так і не навчилися користуватися ними, писала вона з Освенцима. Амінь. Слава Ісусу Христу!